За кілька годин до гри із Аустрією у роздягальні харківського «Металіста» просто таки відчувається близькість плей-офф Ліги Європи. Перемога або ж нічия, і харків'яни гарантують собі вихід із групи. А отже і навесні ми побачимо ось такі нашивки на футболках «Металіста». Матч п'ятого туру у Харкові справді міг дати відповідь на багато запитань. Чи зможе «Металіст» завчасно кваліфікуватися до плей-офф Ліги Європи, чи вистачить Аустрії снаги взяти реванш за прикру поразку у Відні від харків'ян, і чи є гра «Металіста Аустрія» найважливішою для жовто-синіх у 2011 році?
Ну, напевно, так. Вона для нас саме важлива, тому що вона дає нам можливість при вдалому результаті, дає нам можливість пройти далі.
А ось тренер гостей Карл Даксбахер не так серйозно оцінив гру його команди із «Металістом».
Це важлива гра, але навіть якщо ми зможемо перемогти, це ще нічого не означатиме. Нам треба вигравати і в наступній грі. Матч з «Металістом» важливий, але не більше.
Перед такою важливою для господарів грою у Харкові раптово пішов дощ, а потім ще й знизилась температура, і поле та бігові доріжки вкрилися льодом. І це за якісь півгодини до початку матчу, але спільними силами працівників стадіону льодову загрозу було усунуто, і здоров'ю футболістів, і загалом проведенню гри нічого не загрожувало. Господарі розпочали дуже жваво, очевидно пам'ятали про прикрий швидкий гол у власні ворота у Відні, але і гості трималися добре, і за перші 15 хвилин можна згадати хіба що удар Соси повз ворота. Але щойно чверть години минула, як молодий голкіпер Аустрії Хайнц Ліндер був змушений витягати м'яч із власних воріт. Вперше, але не востаннє за цей вечір. Це Марко Девич потужно пробив у дев'ятку воріт віденців і заклав першу цеглинку у підсумковий успіх «Металіста». Не встигла вщухнути радість харківських футболістів, як рахунок зрівнявся. Неймовірний за траєкторією удар вдався Флоріану Мадеру. Після такого шаленого удару навіть з'явилися паралелі із грою «Металіст АЗ», нервова нічия 1-1, а у таких іграх помилка коштує дуже дорого. Але господарі змогли затиснути нерви у кулак і ще до перерви вдруге засмутили сквадру Віолу. Девич до голу додав ще й результативну передачу, а Едмар, пробивши повз голкіпера, на радощах побіг до величезної емблеми «Металіста» за воротами, щоби продемонструвати любов до свого клубу. На початку другого тайму гості спробували перехопити ініціативу, проте вдруге зрівняти рахунок, як це трапилося у грі Аустрія АЗ, у них не вийшло. Серія із кутових біля воріт Дишленковича взяттям воріт не закінчилася. Гол Папи, який розвіяв сумніви з приводу переможця, став справді як ковток свіжого повітря, бо у попередніх трьох іграх Ліги Європи Аустрія незмінно забивала по два м'ячі.
Для меня самое главное — это выиграть. Ну, если забили, это хорошо, но это самое главное — выиграть.
А у нокаут австрійців відправив Соса, і тепер з'явилися вже інші паралелі з грою із Мальме у Швеції, ті самі 4-1.
Я задоволений, не можу сказати, що повністю щасливий, але я задоволений грою команди.
Отже, «Металіст» – єдина українська команда, яка гарантувала собі єврокубкову весну. З огляду ще й на загальні невдалі виступи українських команд у Європі, успіх харків'ян є удвічі ціннішим.